Техніка ранкові сторінки. Розповідає психологиня Тетяна Савченко.
In their finery, a hundred jewels on
Аби викинути з голови зайве, випишіть свої думки, щойно прокинетесь.
like the moon, the moon we love like a brother.
Пишіть щоранку десять-п'ятнадцять хвилин. Зробіть це ритуалом.
But we sure know how to run things, living in ruins of a palace.
Пишіть у блокноті чи на аркушах паперу.
We're on each other's team.
Пишіть усе, що спадає на думку. Не аналізуйте і не перечитуйте. Техніка допомагає злити зайві переживання, сумніви, гнів, що накопичились, та звільнити простір для свіжих думок. Дякую за увагу!